Вітаю, шановні друзі! Жахлива трагедія трапилася в місті Магдебург. Там авто на величезній швидкості влетіло в натовп людей, друзі. Ви зараз подивитесь відео, зробіть репост. Щонайменше дві людини загинуло, 68 травмовано. Серед загиблих є і маленька дитина. До речі, серед травмованих також є і українка 72-го року народження. Подивіться це відео, і потім я продовжу в деталях про цей інцидент. Ну що, друзі, як ви побачили, жахливі сцени. Насправді, от, в Німеччині відбувається таке. Не можу сказати, що часто, але ну, це не тільки в Німеччині, це і в інших країнах відбувається, і в США, і в Європі. В принципі, таке всюди може бути. От, але в Німеччині потрібно з цим бути дуже обережним, друзі, особливо з оцими різдвяними ярмарками. От. За інформацією місцевої влади, підозрюваний в наїзді, це 50-річний чоловік, який народився в Саудівській Аравії, приїхав в 2006 році, отримав статус біженця, працював лікарем-психіатром. Дуже дивна історія з ним. Саудівська Аравія нібито повідомляла вже не один раз спеціальні служби Німеччини, от, про те, що придивіться до цього чоловіка. Але з ним була цікава ситуація. Навіть німецькі спеціальні служби заявили, що це такий перший випадок, коли людина не відносилася до ісламістських якихось угруповувань. Да, тобто він не був, в принципі, праворадикальним ісламістом, от, і не входив до якихось терористичних угруповувань. Він навпаки був ліворадикальним прихильником, такі в нього були погляди. Тобто він винив Німеччину, винив Саудівську Аравію, там допомагав дівчатам Саудівської Аравії тікати. І там, до речі ж, саудити його порушили проти нього кримінальну справу, нібито за торгівлю жінками. Але, ну, як пишуть німецькі ЗМІ, от, нібито він допомагав жінкам. От. Можливо, в нього якісь були проблеми зі здоров'ям, тому що він винив там і Німеччину, що вона приймає багато мігрантів. Тобто дуже дивна ситуація виходить насправді. Він, мігрант, біженець Саудовської Аравії, виступав проти ісламізації Європи. Ну, взагалі, дуже дивно, друзі. Це перший випадок такий, зачасту навпаки, в принципі, оці всі терористи, які роблять терористичні акти в Європі, вони по-іншому кажуть.
Скажімо так, брати і робити з цього якусь систему я би не робив, можливо, тому що цей випадок, він якось відрізняється від всіх інших. До цього в Німеччині були вже такі терористичні акції в Берліні в 22-му році, коли автомобіль в'їхав в натовп, в 16-му році на різдвяному ярмарку в центрі німецької столиці також був випадок. Тобто таке трапляється. Ну, мабуть, у цих ісламістів на Різдво, як у демонів, щось загострюється, не знаю. От. Але, друзі, от, майте це на увазі, якщо гуляєте по німецьким різдвяним ярмаркам, завжди от, будьте обережні. Я не кажу, що потрібно впадати в якусь параною, але потрібно завжди бути обережним, дивитися, тому що, ну, Німеччина – це велика мультинаціональна країна, да? Так само, як і США. В США не набагато безпечніше, я би сказав, в США набагато небезпечніше, ніж в Німеччині. І такі випадки – це поодинокі випадки на величезну кількість 80 мільйонів населення в Німеччині. Це дуже поодинокі випадки, але вони трапляються. Тобто постійно, завжди постійно бути краще обережним, дивитися, от, розуміти, де ви знаходитесь, завжди мати можливість десь сховатися, якщо щось таке трапилось. Тому дивіться. Але шкода, звичайно, маленька дитина загинула, от, і 68 людей знаходиться в лікарні. Тому будьте обережні, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.